Людська психіка до всього адаптується, і це нормальна реакція на події, які відбуваються. Це ознака її ефективності. Ми не знаємо, як довго буде тривати війна, тож нашій психіці потрібно знайти захисний механізм. І в даному випадку адаптація є захисним механізмом нашої психіки для того, щоб вижити, вистояти і перемогти. Адаптуватися не дорівнює звикнути. Адаптуватися – це найкращий варіант для подолання труднощів. Насамперед потрібно розуміти, що війна і її наслідки – це великий стрес для нашої нервової системи. І саме механізм адаптації допомагає нашій нервовій системі працювати в нормі. Не варто плутати адаптацію із звиканням, бо під час звикання людина фактично приймає рішення, що та чи інша подія для неї є неважливою. При адаптації значущість події не стає меншою, та нервова система виробляє достатню кількість ресурсу для того, щоб впоратися з травмуючою подією. Адаптація – це не про звикання до війни, вона дає нам сили витримати складні часи і йти до перемоги.